Доброго дня, шановні учні! Сьогодні я багато балакати, базікати не буду. Звуть мене Капінус Володимир Володимирович, я ваш вчитель фізичної культури. Сьогодні перший, так сказати, вводний урок. Чому так сказати? Він не просто теоретичний, це по техніці безпеки. Ми з вами будемо як працювати фізичною культурою. У мене є свій YouTube канал. Ви можете зайти подивитись. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на мій канал. Ми з вами будемо робити ранкову зарядку і якусь вправу на силу, на гнучкість, на витривалість. Також я буду вам кидати теорію, не просто кидати, щоб ви просто подивились, включили і виключили. Ця теорія буде по нашій темі. Наприклад, тема футбол. Не тільки вправи з фізичної культури, з футболу кидати, подивитись і все. В деяких випадках їх виконати, якщо це є у вас можливість, я маю на увазі, наприклад, віджимання, не те, що підтягування, згибання, розгибання рук в упорі лёжа, прес. Я буду казати, що ми будемо робити і коли ми будемо це проводити. Це буде не те, щоб тестування, це буде, наприклад, на початку року ми будемо це робити, в середині і в кінці. Це для того, щоб ми з вами бачили ваш результат з фізичної культури, як ви розвиваєтесь, як наше майбутнє. По-друге, поки я не забув, це дуже важливо, техніка безпеки. Коли ми з вами будемо робити, по-перше, ви повинні бути в безпеці, це по-перше. По-друге, не забувайте спортивний одяг, дуже добрий настрій, тільки позитивний настрій. І це ви повинні робити не для оцінки, а по-перше, для себе, для свого здоров'я. Тому що краще зараз попрацювати над своїм здоров'ям, Не бути дуже лінивою людиною, щоб в майбутньому потім не ходити до лікарів або лікуватись від якихось хвороб. Краще зараз попрацювати і мати результат, чим потім наздогнати майбутнє або наздогнати щось. Дивитись мій канал, там все буде сказано. Я ще, якщо я щось пропустив або щось не сказав, будь ласка, я буду казати у наступних відео. По-третє, як ви будете мені присилати домашнє завдання? По електронній почті, по Viber, по WhatsApp, по Telegram, як вам буде зручно. Але краще всього в цьому році відправляйте, закріпляйте ссылку, не на YouTube канал, ссылку закріпляйте, де мені подивитись, як ви робите фізичну культуру. Обов'язково, якщо ви мені присилаєте, будь ласка, підписуйтесь, прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь. Не просто там якийсь аватар або фото, або щось. Ссылку закріпляєте, як я буду закріпляти в нові знання журнали, закріпляєте ссылку, ви на неї нажимаєте, переходите, відкривається мій YouTube канал, і ви дивитесь не просто відео, а дивитесь по кожному уроку, що сьогодні ми з вами робимо. Приблизно зарядка, якусь вправу на, це так, приблизно на гнучкість або на витривалість, або на силу. І потім я не в кожному уроці, а в деяких уроках я буду присилати теоретичне знання. Теоретичне знання, що це таке? Ви їх продивляєтесь, потім я буду робити тести. Наприклад, правила футболу. Які правила футболу? І я буду вам присилати раз, припустимо, раз в три уроки або в чотири теорію, то по темі приблизно. Наприклад, якщо у нас тема йде футбол, правила футболу, і приблизно скільки приймає участь людей, як Правила футболу. Кількість людей, скільки часу займає тайми, як міняються команди, що правила суддівства. Коротше, правила суддівства. По-четверте, будь ласка, присилайте мені не кожного року відео, хоча б одно відео по фізичній культурі за неділю. Що я маю на увазі? Пройшла неділя у нас, і хоча б одне, а краще всього, найкраще всього, два відео за неділю, що ви робили з фізичної культури. Що я маю на увазі? Заходите на мій YouTube канал, продивляєтесь, робите обов'язково розминку, обов'язково знімаєте це, як ви робите, щоб я мог оцінити і подивитись на вас, що ви робите, щоб я хоч знав, бачив вас у очі. По-друге, після зарядки, після розминки ви зробили обов'язково вправа, яку ми робимо, припустимо, на гнучкість, на витривалість, ви робите самостійно. І по-третє, ви обов'язково підписуєтесь і відправляєте мені. Відправляєте мені, закріплюєте як ссылку в журналі «Нові знання» і відправляєте мені. Якщо якісь будуть питання, пишіть мені, будь ласка, в особисті на електронну почту. Якщо якісь питання, у наступних відео я ще буду доповнювати, казати, якщо я щось забув, або що я не сказав. Будьте здорові, бувайте, до іншої зустрічі, па-па, на все добре, діти.